Коли людина виявляє, що їй призначено страждати, вона має сприйняти ці страждання як своє завдання, єдине та неповторне. Вона повинна усвідомити, що навіть у стражданні вона унікальна і єдина у всесвіті. Ніхто не зможе звільнити її від страждань або взяти їх на себе. Сама людина обирає, як нести свій тягар. Якщо взагалі існує сенс життя, то мусить бути і сенс у стражданні. Страждання – це невід'ємна частина життя, так само як доля і смерть. Без страждання і смерті життя людини не сповнене. Людина може бути сміливою, гідною поваги, безкорисною. Або ж у суворій боротьбі за самозбереження вона може забути про свою людську гідність і уподобатись до тварини. Але вона завжди має вибір – скористатися можливістю зберегти моральні цінності чи в складних обставинах забути про них. І саме це визначає, варта вона своїх страждань чи ні. Отже, кожна людина здатна, навіть під впливом обставин, вирішувати, ким стане духовно і фізично. Вона може зберігати свою людську гідність навіть у концентраційному таборі. А Достоєвський якось сказав: «Я боюсь лише єдиного – не бути вартим своїх страждань».